Високо піднімаючи ноги з філіжанкою болотяного чайку, відьма Чушка впевнено крокувала на свою зелененьку літню веранду з пахучими квітучими колючками та ароматними запашними мухоморами. Зручно всівшись на м'якенькому диванчику, вона собі мрійливо уявляла, як з комірчини дістає свій най-найбільший казанок та варить в ньому пахуче-препахуче, найдухмяніше та найніжніше, саме запашне у всьому самісінькому відьомському лісі ароматне зіллячко. Як-не як, але саме сьогодні відьма вимудрувала новий рецептик зіллячка, який терміново потрібно випробувати. Тож, хитрюще розтягнувшись у посмішці, Чушка вже певно знала, що ніколи та ні в кого, ні в одній відьмі в цілому лісі не було і не буде такого запашного зілля, як у неї. Так, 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 бурмотіла відьма собі під ніс. Як же назвати моє дороге зіллячко, думала Чушка. Але на думку чомусь нічого не спадало. Тоді вона своїм довжезним носом вткнулася у свіжісінький журнал по зілля під назвою «Як варити смачне зілля» або «Як стати справжньою відьмою», що прийшов тільки учора. Але і там теж нічого підходящого не знайшла. Крутилася Чушка, крутилася, все якось не так, все якось не те. Крутилася відьма то вліво, то вправо, то на продірявлену канапу присіла, то прилягла, то встала, зітхнула. Щось покрутилася, сьорбнула чайку, трохи задумливо просто так посиділа, та на хмари, що повз пропливають, якось скоса поглянула. Адже вони так вперто тепленьке сонечко прикривали, та ще щось бурхливо гримали і гримали. Якось це відьмі не сподобалося. Чушка знову покрутилася, щось знову на хмари невдоволено подивилася, прижмурившись, тихенько, та незрозуміло що, щось там собі пробуркотіла. Ще покрутилася, невдоволено причвакнула, з'їла смачненького черв'ячка, то не витримала Чушка та й на канапку прилягла. Знову на хмари зовсім недобре погледіла, наче зачарована на них витріщилась. Здається, вже щось собі там надумала. Хоча б дощик не пішов. Ось що подумала відьма про себе.
Піднялася, зітхнула. Ах, але все на небо скоса так і зиркала. Знову не витримала і ще на трішечки прилягла. Щось відьма вже втомилася зрання. Ну а як же, чаю попила, з'їла смачнющого черв'ячка, ще трохи подрімала. Ну, звісно, втомилася відьма. Стільки ж діл вона з самого ранку переробила. Та це ще не все. Було ще ранкове прибирання. І, звісно, з яскравими пригодами. Так от, чушка у коморі пилючку для чхання мітлою до самої стелі підняла. Потім усіх павуків по кутках порозганяла, та їх павутинням усе скрізь у халупці поприкрашала. Решту пилючки з комору витягла та щедро її всюди, туди, сюди, сюди, туди порозкидала. Та, мабуть, відьми було пилу замало. Вона мітлою ще й підлогу повсюди якісно попідметала. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Та на додачу, стовпом піднімаючи пилюку аж до гори, ще й перину добренько збила. Ось така чушка відьма, надто любить у халупці порядок. Пилючку і грязючку, павутиння та багнючку. Усе як треба, все по своїх місцях порозкидувала, порозкладувала. Ну і ось, це ж інша справа. Дихати неможливо у халупці, нічого не видно. Але ж як це по-відьомськи чудово, прегарно, стовбур пилюки який стоїть. Пора і перепочити, сьорбнути чайку, поніжитися на сонці. Адже, здається, дощика не буде, та й хмарки майже розбіглися. Чому б і не відпочити? Що саме відьма й зробила? Трохи подрімала, трішечки помріяла, чаю попила. Ну, а вже після смачного чайку втомлена чушка вирішила хмарки на небі порахувати. А заразом і шишки на сусідній сосні полічити. Бо щось їх там надто багацько було. Ах, так, ще ж була ранкова пригода з кажанами. Ну, ось така. А все було якось якось ну так. Улюблені мухомори та колючки чушка дощовою водичкою з самого ранку добренько полила та порахувала. Рівно сто п'ятдесят П'ять. Здається, всі на місці. А чому їх відьма рахувала? Бо ті скажені? Ні, геть навіжені кажани, летючки, що живуть у чушки на горищі. Її відьомські найпрекрасніші, найчарівніші, улюблені мухомори та колючки чомусь ну дуже полюбляють погризти саме вночі, доки відьма спить. Ось і доводиться з ними постійно сваритися. Чушка тих дурнуватих летючок мітлою від мухоморів та колючок з самого рання то й робила, що геть проганяла, та зі своєї халупки їх витурювала, викидала, мітлою вимітала, доки через казанок із зіллям бідненька не спіткнулася, та бідненька не впала. Ой, як забилася відьма! Тож тому вона так, м'яко кажучи, недолюблювала тих навіжених, тих божевільних кажанів, бо завжди через них із нею щось погане траплялося. А якщо пригадати, то, мабуть, і ночі не вистачить все розповідати, бо багацько чого було. Майже всі дурні, безглузді пригоди пов'язані з саме з вередливими кажанами, що відьмі постійно надокучають, все псують та жах як дістають. Чому вони їй набридають, Чушка ніяк не розуміла. Скільки Чушка їх з халупки не виганяла, а ті наглі летючки все прилітають та прилітають. Відьмі знов таки надоїдають, лізуть до неї та ще й кусають. Так було й цього разу. Так відбувається завжди. Ці набридливі кажани повсюди за відьмою літають, переслідують її, чіпляються та ганяються за нею по всій халупці. Вже дістали, ну такі настирливі, надокучливі, мов ті мозолі. То гналася відьма за ними по халупці на мітлі, а як звалиться і в куток біднесенька, як покотиться, прямісінько лобом об казанок. А потім той казанок кудись відкотиться, та ще й в стіну Чушка вдариться. Та то ще було, колись то відьма якось надто швидко бігла, та через мантію спіткнулася і самісіньким носом у болотяну водичку як Чушка плюхнулася. То ще було.
Як відьма за літючками у комірчині поженеться, бо ті вередливі кажани геть знахабніли. Усі запаси відьомського зілечка випили, та всі засушені відьомські трави схрумкали і знов таки у стіну лобом вріжеться. Ото вже гуля на лобі виросла. То знову чушка за тими чубриками мчалася, та якось то зовсім невдало. На краплинці вчорашнього розлитого нею ж зілечка підсковзнулася. І у шпагаті як розтягнеться бідолаха. Смішно ж було. То щодуху неслася, швидко-швидко мчала і не побачила казанок із гарячущим зіллям. Та як обшквариться відьма, то вже не смішно було, як боляче. Тож дійсно, ті скажені летючки кажани завжди усьому винні. То знову летіла чушка на мітлі, та як упаде, покотиться, наче той кругленький мухомор, що у відьми сушиться в коморі. Хоча ні, сушився. Бо ті зовсім дикі, ні, навіжені та знахабнілі, зарозумілі та шалені кажани з'їли геть усе в коморі, та навіть крихт не залишили. Адже усі крихточки від засушливих бубликів та смачненьких, ну дуже солоденьких кренделиків повилизували язиками. Ну а чому впаде? Бо у стіну випадково відьму врізалася. Якось її не помітила. Як це? Не зрозуміла, але ж і таке було. Так-так, у чушки одні неприємності від тих дурнуватих кажанів. І теж вони такі взялися. Якось невідомо звідки, як залетіли до чушки, тож так і залишились. Не вигнати їх ніяк. Тож так і залишились. Не вигнати їх ніяк. Живуть тепер на горищі, та відьмі завжди заважають. То чарувати їй не дають, то спати, то відпочивати, то як липучки порхають, то на відьму всі скаженим кажанським натовпом як миттю залітають, шикарну відьомську зачіску псують. А на хвильку відьма ту зачіску майже сто років вкладала. Як тільки вона на боках не спала, щоб її волосся всі сторони так гарненько стирчало. Це ж праця яка! Та то ще жахливіше, ті навіжені кажани відьмі навіть помріяти не дають, та просто чайку смачного випити заважають. Та ті вередливі летючки ще й майно так вміло шкодять. Усі глечики та казанки порозбивали давно. А своїми кігтьми ще й усю улюблену відьомську канапку розірвали. Якісь прилипали та шкідники.
Як їх назавжди з халупки прогнати? Ось цього відьма ніяк не знала. А ще було і таке. Бігла відьма хто зна куди, та знов таки не дивилася під ноги, куди біжить, і як спіткнеться через свої черевики. Тож догори ногами, як полетить, перекидається сюди-туди, туди-сюди, мов казанок величезний. Бумц, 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 по самому м'якенькому місту. Ось так бідненька носом і знову летить. У що? Із халупки у самісіньке болото. Ох, ці вже скажені кажани летючки. Летючки кажани. Завжди всі неприємні пригоди лише від них самих. Бідненька відьма тільки те й робить, що свариться з тими кажанами. Та хіба ж у неї є час на ті чвари? Ну, звісно, ні. Та й є чим зайнятися чушці. Хоч трави для зілля по лісу зібрати, мухомори полити, колючки підв'язати, та й удобрити водичкою болотяне, щоб вони були непомірно високими, стрункими. Та ще нові казанки треба купувати, бо всі старі зіллям засохли. Відьма страшенна, як не любить мити казанки, їй простіше швидше, та краще піти й купити нові. Та ще й не будемо забувати, що ті геть дурні та цілковито навіжені кажани теж допомогли порозбивати відьомські казанки майже усі. Так-так, тими шаленими летючками майже всі казанки в халупці розбиті. А скільки ж у відьми було тих казанків? Казанків, доки летючки не порозбивали їх усі. А скільки ж у відьми було тих казанків?